Ну що ж, ми їдемо в Україну. Зараз покажу вам маршрут, як переходити там з Перемишля, як сідати в український поїзд в Перемишлі там. Зараз ми в Радомі, Радом Глувний, сідаємо на поїзд і їдемо в Перемишль Головний. Там буде пересадка у нас, я покажу, як ми будемо проходити кордон. Бо я вже приїжджав з України в Перемишль на поїзді. Відео є на каналі, можете подивитися. А тепер ми їдемо з Радома. Ну що ж, ми зараз їдемо з Радома до Перемишля. В поїзді, покажи, в купешці сидимо. Люди просто повиходили. З нами сидить ще одна дівчина, вона десь вийшла. Ось, ми зійшли зараз на головній цій станції. Ось ви, наприклад, зійшли на другому пероні, чи немає різниці на якому. Спускаєтесь вниз, підземний перехід, йдете направо. Зараз я вам це все покажу. Всі люди, бачите, спішать пройти зараз кордон. Зараз буде черга. Але я думаю, всі пройдуть, там немає такого, що не пройшли. Ось спускаєтесь вниз і йдете направо. Ось туди, де люди всі. Більшість. І ось тут, як ви дійшли до цього вже, повернули направо, дійшли до піку, йдете направо ще раз. І виходите звідси. Ось так. Ну, трошки важче, ніж на автобусі. Як ви можете побачити, вон до черга вже людей, яка сила селена. І йдете проходити кордон. І все, і виходите на перон, йдете в поїзд, просто сідаєте. Там тільки одна колія, якщо не помиляюсь. Зараз побачите. Не знаю, чи так можна знімати. Ось. Я пройшов кордон, нічого немає сложного, чемодани не перевіряли, ось ви виходите, колія, і йдете вон до поїзда, сідаєте в свій вагон. Все. Що, Назар, тяжко? Ні. Ну ось, і тут такі, коротше, черги біля кожного вагона. Перевіряють квитки, паспорти і все, і відправляємося. Ну все, ось ми сіли, я от сів, я вибрав таке місце, бо інших не було в мені. Такі, ні, чесно кажучи, тут поїзда кращі, ніж в Польщі. Ті, що вони більші, вони якісь, ну, не знаю. Для мене вони якісь кращі. Воно назік вже.